Обрізала шавлію, ну це польова. І ось подивіться, скільки я натикала патичків, і один. Тільки один прижився. Ну, я сподіваюся, що він прижився, бо він навіть зацвів на кінчику. Гарна рослинка, вона мені подобається. І цинерарія уся стоїть, мабуть, прижилася також. Ну, вона добре також приживається. Ну і моя батарея. Погляньте, скільки води. Тут у мене розплідник, у мене тут усього потрошки. І гранатики вон з кісточки, подивіться, скільки гранатиків, бачите? Ось вони, я покажу цим колосняком. Гайлардію. Ой, вибачте. Ой, не, хі, не ехінацея. Хочу зняти з неї насіння. Рудбекія. Ось. Це вона у мене з насіннячка. Тож треба знову зняти насіння. Я тут його і покладу. Тут також у мене гранатики. Це хвіст поні, я його так і не висадила ніде. Ось цей, ось цей тоненький ось. Він так і називається, найтонший хвіст поні. Мої берізки живі. Оця дуже гарна берізка, а ця не дуже. А, знесла курка яйце. Це я лазила отуди, отуди далі і поклала сюди яйце. Оце саме найбільше яйце. А ті дві несуть менші яйця. І ще одна з них несе таке яйце. Тоненьке-тоненьке скаралупа, і вони його випивають. Кручений панич цвіте. Це рожевенький, подивіться, і його щось з'їло. Рожевий, а є такі фіолетові. Сьогодні, цього літа, цього сезону, я скажу, бо літо вже скінчилось, вони щось мало цвітуть, чи вони пізно вийшли. Ось насіння мальви треба зібрати та розкидати отам, мабуть, за парканом, бо її дуже багато. Воно вже ось-ось випаде, а тут уже і випало. Кипарисовик мій ще живий. У мене кипарисовики погано ростуть, крім оце Golden Wonder. Два штуки я купувала. Так вони й живуть у мене. Збереглися. А то, скільки я пробувала, у мене не пішли. Ну, у нас спекотно сильно, у нас погода не, не для кипарисовиків, не для той. І ось це, це Сантоліно пішло у мене. Я сподіваюся, там корінці вже є. Ну і це я так сподіваюся. Це у мене тут буде така рисочка. Ну, такий, наче бордюрчик.